Маємо в наявності автомобіль Audi e-tron S. Це у нас трьохмоторна версія, 370 кВт, 503 кінські сили. Автомобіль привезений зі Швейцарії. 42 тисячі оригінального пробігу. Повна наявна сервісна історія від офіційного дилера Audi. Автомобіль без підфарбувань, пошкоджень та жодних нюансів. Весь в заводському окрасі. В блек-пакеті. 21 топові диски, жовті супорта, диски у нас Audi Sport. Резина літо Bridgestone, оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, камери 360, нічне бачення, адаптивний круїз-контроль, мертві зони, утримання в смузі, виїзд з парковки, тобто всі наявні асистенти, безключовий вхід, відкривання кришки багажника без допомоги рук. Салон у нас ось в такому оздобленні. Шкіра Валькона, бордовий. В бордовому виконанні, панорамний дах, чорна стеля, розширений шкіряний пакет, тобто ручки дверей в шкірі, торпеда в шкірі. Пам'ять сидінь, електросидіння, акустика Bang Olufsen, підсвітка на порожиках S-Line, кермо S-Line, 42 тисячі оригінального пробігу, адаптивний круїз, безпровідна зарядка для телефону. Задня кліма, задні підігріви. Ні, перепрошую, підігрівів немає. Но є дотяжки дверей. Дві кнопочки. Фаркоп.
Стан ідеальний, зауважень немає ніяких по салону. Машина дуже збережена, як нова, можна сказати. Жодних слідів використання. Дуже круто виглядає цей салон вживу. Сидіння топові. Колір додає такої спортивності. Дуже гарно з чорним поєднується. Проекція на лобове скло, до речі, є. Тобто по опціям можна сказати, що є в принципі все. За детальною інформацією, будь-які додаткові фото, відео, телефонуйте, кого цікавить цей автомобіль.